Хто, що, де, коли, чому, для чого, як. Сто один факт, сто одне запитання, сто одна відповідь.
Воно може е, е, шкодити повітрю. Якщо ж будуть ходити якісь люди, і вони можуть задихнутися, це може бути якось шкідливо.
Після е, трави піде на дерево, і так може загасити е, весь ліс, і тварин, лисиць, які там проживають, можуть здохнути.
Бо може статись пожежа.
Ну, бо вона розпалася і може згоріти багато чого.
Бо це шкодить, по-перше, здоров'ю і, ну, це шкодить іншим людям.
Ну, тому що може початися пожар і все може згоріти, особливо якщо це в лісі.
Вона може згоріти і все запалити.
Тому що може загорітися ліс.
Бо вона швидко загориться і буде пожежа.
Вона просто підпалиться і, можливо, вся трава підпалиться.
Вогонь може швидко розростись і загоряться будинки, там, школи можуть.
Бо воно ще більше буде е, гаситись. Ну, палати.
Тішить та водночас вражає, що наші діти знають більше та свідоміше, ніж деякі дорослі. Випалювання сухої рослинності – це злочин, який карається законом у вигляді штрафу. Ми закликаємо припинити випалювати сухостій, адже там гинуть комахи, тварини та птахи. Щодня на ліквідацію таких пожеж задіюються десятки людей та техніки. Будьте свідомими, бережіть природу.